Ми вже прийшли на вокзал залізничний. Ось. Зараз зайдемо, побачимо, що там всередині. Отак. Яремче. Так. Черговий по станції. Угу. Туалет є. Давайте зайдемо, подивимося. Так, бачите, яка зала. Назарчик попросився сісти на лавку. Квиткова каса. Мама стоїть <laughs> з сумками. Ходім у вокзал, там є місце.
Ну, пошли, так вона мене на перший, случайно, є.
На перші, на першій колії, да.
На перший. Бо я думаю, буває, проїде, я тут сама встаю.
Рахів Суми потяг називається.
Ну, пошли.
Мама на ось такому фоні гарному.
На вулиці зима.
<laughs> Ми на себе натягнули все, що можна, аби тільки менше нести.
Так.
Центральний вхід. Тут дуже спекотно, тому люди сидять на іншому дворі вокзалу. Дивіться, як тут гарно. Вокзал Яремча. Ось є банкомат, гори. Вон там гора Слон, трошки зліва. Морозиво. А в яку ціну морозиво?
Добрий день.
Добрий день.
Колька п'ятдесят гривень. Да. Ну, я виїжджала в шість тридцять ранку.
Хочу купити Костіку і Назару морозиво. У цьому ларьочку кулька шістдесят гривень, але можна брати більше, буде вигідніше. Тут так класно. Повітря таке свіже. Ось таке ще морозиво. сто гривень або сто сорок. Кульки. Ось дивіться, збір на потреби Зе Се У. Кава. Таке морозиво. І далі сувенірний ларьочок. Смак українських. А, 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 не видно, що далі. Вино сто тридцять.
Що вас цікавить?
Наливки. А наливки в яку ціну ці?
двісті, двісті двадцять.
двісті, двісті двадцять. Так, чаї різні, сири різні, сало, ковбаси. Ось такі шишок, варенячко різне, грибочки тут, червоненькі, глінтвейн, цукерочки.
Ожина. Ожина, малина, чача, лімончелло. І, і, і мені надо ще то. Чудово. Звичайно.
Лимон лайм, будь ласка, половинку. Так. І баблгам ще туди. Угу.
Оце.
Так, так. Можна два смаки в один стаканчик. Ось так. Це я взяла пінаколада, а знизу орео з вершковим морозивом.
Орео, так.
І можна оплатити терміналом. Ось такий ларьочок тут яремча. Спробуємо таке морозиво. Ой, таке морозиво вперше куштують. Ну, Костя, мабуть... Костя, ти ж таке вже куштував, так? Ні? А в Затоці ми не купували? Смачного. Дивися, оце баблгам смак зверху, а знизу у тебе, м, не пам'ятаю, що там, Орео, наче з вершковим морозивом.
А ти мороженое таке тут?
А у Назара зверху
Інтересно.
пінаколада. А, у Назара Орео. Не розкидай.
Он він більше красивий.
Сидимо на вокзалі біля колії. Їде наш потяг. Рахів Суми. Ми виходимо в Чернігів. Їдемо додому. Назар добився свого. Гляньте, де дитина. На верхній поличці.
Зараз поїдемо і ти грохнеш.
Він не грохнеться, я його тримаю.
Ти грохнеш.
Щасливий? Подобається тут? Їде. Потяг, бачиш, їде? Там їде потяг. Назар в шоці. Мама Люба.
Картину, картину эту.
М, ковдри там лежать. Бачиш, ковдри лежать. Їде потяг. Костік вон там.
Маленька, ти знаєш, що тут
А ну, покажи, що там у тебе.
Це тобі, Назар.
Покажи. Ого! Тут ресторан, вагон-ресторан. Ам. Назар. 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 А хто то? Як його звуть?
Ой, коська.
Коська? Костя, так?
Ой.
А як тебе звуть? Як твоє ім'я?
Зайчик.
Назарчик. Ну ти зайчик. Назар готує морозиво Костіку. <laughs> Натуральне. З натуральних інгредієнтів. Буде мор- морозиво шейк.
Ура! Ура!
Готово?
Ага. Вот.
Смачного.
Ммм.
Сподобалось.
На. Трошки не доїв. Занадто воно смачне було. Три
Штуки вам раз, два, три, хватить. Ні-ні, і це бабі. І все. Ти маленький, значить, у нас буде по три штучки, ось дивись. Ні-ні-ні-ні-ні. А ходить. Кошу. Отаке у бабушки он є, баба ходить тобі. На, кажу. Забрав? Ходи. Ні, там у тебе є. А ну давай положи. Оце давай побачимо. Ось дивись, у тебе є. О, о, а ці держи. Отбой. Отбой, отбил. Тепер баба набирає, і ти набираєш одну, і ти одну карточку набираєш. І ходи мені саму меншеньку. Де багато цих цвіточків ходи, де багато в тебе там є багато цвіточків, он дивись. Ось, ось оцю ходи красненьку, багато цвіточків, цвіточків. Баба ходить, баба королем ходить. Так, баба відбиває. Баба відбиває, ти набираєш на тобі карту і бабі карту. Тепер баба ходить на Назарчика, дають тобі такую. Отакую. Ні. Ну, забир... Забирай. Забрав. Тепер баба знов ходить тобі. Так, на тобі такую. Ну, давай тепер побачимо, що там у тебе є. Ось, давай оцю. О, б'єм. Отбили. Так, ходи до мене, до баби, ходи, ходи сюди. Отак. О, так я забрала. Ну не, не ламай же, ну на що ти ламаєш? Подивись, поламав, вона вже тепер некрасива. Ну, баба десятку відбиває. Ходи, на, на тобі набирай. На, набирай, це твої карти. Господи. Баба, це що, я відбила? А, я відбила. Тепер я тобі хожу. Ламати не треба. Я тобі хожу, що тобі походить. О, туза, забрав, забирай. Ходи вместе. Ні-ні, отак відбивай, дивись. Он туди відбив. Так? Назарчику, всі козирі. Ну, ходи мені козира, якого ти хочеш. Того, а меншого не хочеш? Давай. Папа забрав. Подожди, стоп, що це Це в нас що, дама? А це в мене валет. Так мені треба королем бити. Ну, так. Отбила баба. Так у нас буде розіграш. На тобі. Так? Ні-ні-ні, бий. Бий, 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 ось тут всі були. Ось дев'яткою, все, нема. Тепер ти мені давай. Еге, баба тасувати, бо ти ж мені туза даєш, що в мене валет. Ти виграв. А, баба, ти дама, я бабі валет, дивися, я ж не поб'ю їх.
Ура! Ура!
Молодець, обдурив бабу, Любу.
Ми вже вдома. Місто Чернігів. <laughs> Костя щасливий, що ми вже вдома. Ось який гарнючий в Чернігові вокзал. Просто супер. Вихід у місто. О.
Де? Де? Не Угорщина, не Румунія, а цигані все одно.
Отак. Вокзал.
Я напишу так, що буде.